Як не пошкодити стіни і зібрати неймовірну фотозону? Беремо монтажний скотч, кріпимо його, як показано на відео, а вже потім використовуємо монтажні бази, які йдуть в комплекті до кожної арки або хмаринки. Беремо ліску, обмотуємо її навколо хмаринки і підтягуємо до монтажної бази і зав'язуємо на вузлик. Кріпимо хмаринку з обох боків, монтажний скотч не пошкодить ваші стіни і фотозона готова. Цифри, фольговані й латексні кульки також будуть гарно триматися на стіні, якщо спочатку наклеїти монтажний скотч, а вже потім на нього гель-крапочки. Тому монтажний скотч – безпечна основа вашої фотозони.